Колишні футболісти у складі обох команд. Про це ми ще сьогодні обов'язково поговоримо. У Зорі останній поєдинок був проти Дніпра 1. З Івана Бобка такі атакувальні повноваження. Сьогодні він в центрі поля, тому я і зробив паузу, коли відбувся цей удар головою. Ну, у Чорноморця це вже четвертий удар. У Зорі такої статистики немає. Можемо пригадати тільки постріл Нагнойного за меж штрафного майданчика. І все. Непогане підключення Будка. Богдан Будко на ударній позиції прострілює удар. Гол! Булеца забиває перший гол у цій зустрічі. 17-та хвилина. За три моменти хороші не використала. А Зоря забила. Зоря небагато атакувала, але вдалося забити. Ну, тут офсайду апріорі не могло бути, тому що по м'ячу. По м'ячу потрібно дивитися. От Русин класно підключив Будка. Будко на Булецу, і чемпіон світу забиває перший гол у цій зустрічі. Зоря попереду. YouTube каналі Setanta Sports УПЛ виходитиме у прямому ефірі. Металіст 19-25 Минай. От зараз момент у Русина. Назарій Русин, він пробиває, і це 2-0. І це 2-0. Ні, це не Русин, це Кірюханцев. Це Ігор Кірюханцев відзначається. 70-й раз подивимось. В центрі поля м'яч втрачає Бобко. Не виправив ситуацію. Ніяк не виправив Політило. М'яч швидесенько переведено на Кірюханцева. Ну, ви знаєте, Кірюханцев вперше із свого флану змістився ось сюди, в центр атаки. Так, то на правому фланзі грав, зліва здебільшого був Рус, перепас на своїй половині поля. Ні, зараз загострення, зараз пас уперед. Нагнойний. Ох, як класно зіграв Нагнойний на Кірюханцева. Кірюханцев не на ударній позиції. Тут можна віддавати, і це 3-0. Це 3-0. Кірюханцев на Русина. 45-та хвилина зустрічі. Ну, в першому таймі от я б відзначив би цей пас від Нагнойного. Подивіться, як п'ятки раз, і поміж ніг Джеймсу. І тут Кірюханцев не став бити. Він побачив підтримку Русина. Русин більярдним отаким от ударом. Тут просилося, можливо, і посильніше вдарити, але у Русина, можливо, і не вийшов удар. Теж не виключено. А можливо, так задумав Назарій. Якщо так задумав, то це ідеальне виконання. Зазвичай пробивають протихід навіть десь голкіпер з усієї сили. А тут Русин вирішив зіграти на точність. І таким чином забиває Зоря третій гол наприкінці першого тайму. Ну, які варіанти? Чурко переводить на лівий фланг. Подивіться, скільки простору тут у Русина. Знову вони помінялися флангами із Кірюханцевим. Назарій Русин покотив на Булецу. Булеца хороший удар, стріляє Булеца. Тут дуже щастить, що Металургам був такий Адольф Тейко. От він вкидав у чудернацький такий спосіб із сальтом. Ох, який удар щільний від Політила. І тягне Мацапура.
Два пенальті Мацапура привів, що називається, в попередніх кількох поєдинках. З рухом 0-3. Бадібанга чимось схожий на Жерсона Родрігеса, який в «Динамо» виступав. Удар по воротах, вище м'яч летить після удару Булеце. Він там отримав більш атакувальну роль. Непогано атакує Зоря, пас у центр. Так, підошвою Русин цей м'яч дістає. Ще й віддає передачу, який удар від Шахова. І не залетіло. Відзначаємо прохід Данченка, своєчасну передачу від Кирюханцева, по-моєму. І удар Євгена Шахова. Проти нього Джеймс. Русин ні, не випустив м'яч. Не знаю, з якого дива вирішив Джеймс, що там аут. Центр передачі на Чурка. Чурко! Удар. Непогодов, Гладкий. Єрмаков. Високий навіс. Удар по воротах і четвертий м'яч літає у ворота Чорноморця. Це Євген Шахов. Євген Шахов перший гол за Зорю для Шахова. Футболіст, котрий проводить, ну, не перший матч, але, по-моєму, другий чи третій для Шахова. Зараз точно ми подивимося. Просто отак от зависає в повітрі в стилі Майкла Джордана, 45-та, і Шахов забив на 87-й. Ну що, от зараз на п'ятий захід. Удар по воротах. Непогодов відбиває прямо стійкість демонструвати. І завдяки характеру от такі поєдинки в теорії можна якось перевернути. А нічого подібного у підопічних Романа Григорчука сьогодні не було. Тому Зоря і забила 4. У першому таймі відзначилися.